У мене зараз такий порив, імпульс, і я хочу це зняти. Це відео буде далеко не в ідеальній якості, не з ідеальним фоном, не в ідеальному моєму вигляді. Але я знімаю це на фронтальну камеру суто через те, що у мене забутий телефон. Я тільки що чистила пам'ять, тому що вона закінчилась, і я не пам'ятаю навіть, на якому моменті. Всім привіт! Почну, мабуть, з того, що треба представитись і трошечки так чуть-чуть розказати про себе. Мене звати Сніжана, мені 22 роки і <laughs> хто я?
Хто я?
Я рижа мавпа.
Ти що, долбойоб? Я похуїст.
Ніхуя собі, блядь.
Скільки?
10 год тюрми.
Рижа мавпа. Я на даному етапі свого життя б'юті-майстер. Я візажист, бровіст і хейрстайлер. Але ця історія мені вже трошечки набридає, тому я хочу пробувати інші формати. Також я фотомодель така. Чуть-чуть. Я тільки починаю цю історію. Ну так, наскільки. Ну, фотомодель, творчих зйомок, фотосесій у мене дуже багато, але саме комерційних історій у мене ще поки що дуже мало. Але спойлер, це все дуже швидко зміниться. Я в цьому впевнена, у мене є все для цього. Також я не знаю, просто прикольна чебурашка.
Вот то самое полотенце, которое... Почему самое? Гена, когда ты мне сказал принести... Нет, блядь, надо сказать проще, как-то просто.
У мене дуже багато енергії, я займаюся танцями, займалась балетом.
Солисты Снежана Бандуренко и Артем Нетесанный.
Зараз я активно займаюся high heels вже дуже довгий період.
Borderline is getting to the lines is on me. Alright. You wanna read my every line. I let 'em out.
І як ви побачили, я дуже-дуже люблю рожевий колір. Я така міні-Барбі. Я хоч і bilosnizhkka, тому що сніжка, але я Барбі. Я прийшла до висновку, що я б дуже хотіла б спробувати вести саме формат YouTube каналу, тому що у мене дуже-дуже багато думок.
Мотивацию должен быть. Всегда мотивацию надо поднять.
Це буде просто так от потік думок, без якогось прикольного складного монтажу, як буде в майбутньому.
Я сам решу, наверное. А? Сам решу. Что? Сам решу.
Я не знаю, мене просто пре, мені треба це кудись діти. Я постійно транслюю у себе в інстаграмі, що я навчилась обирати себе, дослухатися до себе, думати про себе, ставити себе на перше місце, зізнаватись чесно у всьому, в першу чергу собі. Я хочу ділитись цими всіми думками, щоб підштовхнути когось також до дій. Я людина рух, я людина двіж, я людина кіпіш. Мені треба кіпіш, мені треба спонтанність, мені треба кудись щось рухатись, діяти, ну, робити, типа, мені треба багато всього, багато, багато, багато всього, типа, попробувати. Я хочу. І танці мені подобаються, і макіяж мені подобається, і контент мені подобається створювати. І одяг мене розносить просто від одягу, я люблю ці всі переодівашки і так далі. Коротше, я не знаю, я мрію подорожувати. Дуже-дуже скоро все зміниться. Абсолютно зверху, з ніг і на голову перевернеться моє життя, тому що отак от, оп, все. Куди я відкладаю життя? Ну, куди я відкладаю життя? Мені треба діяти тут і зараз. Все, тут і зараз. І я знімаю це відео, я не знаю. Я думаю, що в майбутньому я буду передивлятись і умилятись, і думати: боже, малишечка, у тебе все вийшло. Я не знаю, звісно, може, я зараз так розказую, розказую і обосрусь. Але мені чомусь здається, що я не обосрусь. Дуже важливий інсайт цього року, що якщо нічого не змінювати, нічого не зміниться. І це правда. Як тільки я почала щось змінювати, життя почало змінюватись просто отак от, отак от. І я така: боже, я не встигаю. Подивитись на мене ще місяць тому, я була іншою. Тиждень тому я була іншою. А що казати за весь рік? Я зараз візьму свій блокнотик, тому що я перше в житті прописувала. У мене були якісь висновки там стосовно людей, якісь думки, якісь плани, якісь мрії, але це не було структуризовано, і я думала, ну, я думала просто про стандартні якісь речі. Я забороняла собі навіть мріяти. Я просто присіла на жопу і розслабилась. Мама подарувала мені вчора. Мрії так і лишаються мріями, якщо до них не йти. Все, рухаємось. <laughs> Щоб ви розуміли, я взяла блокнот в якийсь момент і думаю, все, мені треба прописати свої цілі, плани, бажання. Але я людина емоцій. Я зараз закінчила монтувати своє перше відео. Я повністю людина емоцій. Це сльози радості, не знаю. Я не знаю, вони зараз дуже сильно переповнюють емоції.
Давайте я це виріжу. Неважно, але в цьому моя і проблема. Я завжди думала, що мені треба займатися тим, що мені приносить задоволення. І я так і займаюсь, але з тим самим у мене дуже-дуже багато фінансових блоків і установок. Мені дуже була вимкнена оця матеріалістка. Я прям хизувалась тим, що там нічого не надо. Я дуже боялась, щоб мене звинуватили в якійсь моїй матеріальності, тому що, дивлячись на мій інстаграм, у людей складається така думка, що я меркантильна, що я якась легкодоступна, що я хочу якогось папіка і так далі. І мене ростили з думками, що в цьому цінність і так далі. Але давайте будемо чесними. Цінність також в цьому. Не може бути тільки на емоціях вивозити все життя. Ну, неможливо на емоціях вивозити все життя. Ну, хочеться щось кушати, хочеться кудись їздити, хочеться щось купляти, щоб жити ще краще. Правильно? Правильно. І на емоції далеко не поїдеш. Це тільки зараз, типу, мені включається. Я забула думку, яку я казала, ну, до чого я це вела. А, що я боялася, що мене звинуватять. Я боялася, що мене звинуватять, і тому я все життя така, ну, мені нічого не надо, да, я отака, я отака, от я отак от виглядаю, але мене називали економкою. Я цим дуже сильно пишалась. Але треба це виключати. Треба, ну, вимикати і все, і рухатись далі. Я можу, ну, годинами знімати і розказувати якісь свої навіть висновки за цей рік. Це не виходить коротко. І чому це не виходить коротко, я вже знаю. Тому що я хотіла дійти до планів і цілей. А, хорошо. Але я вирішила спочатку написати короткий заходик. Я пишу дату. Ну, я ж знаю, що я буду це читати, я буду це все переглядати, я буду це все згадувати. І я знаю, що я за людина, що мені це важливо. Бачити, чути. Ну, це ж є емоція. І я пишу: "Привіт, бесті. Хочу написати це міні-послання". Спойлер, <laughs> воно ніфіга не міні. Майбутній собі. Я знаю, що у тебе. Давай по новой, Міша.
Все хуйня.
Хуйня. Я хочу написати це міні-послання майбутній собі. Я знаю, що у тебе все вийшло, і тепер ти читаєш це і згадуєш, як все починалось. Саме зараз людина емоція усвідомила, що треба вирощувати в собі матеріалістку. Також хочу подякувати собі минулій, яка нарешті увімкнула свій егоїзм і почала раз за разом обирати себе у всіх сферах. І я зараз напишу коротко, чому.
Увага! Це коротко. 2025. Летим! Раз. Мини-послание. Два. Три. Четыре. Пять. Ой, давайте ще раз. Я, по-моему, там пропустила что-нибудь. Нет, ну я не пропустила. Шість. Сім. Вісім. Вісім сторінок. Міні-послання. Ніфіга собі, міні. Але суть, там дуже багато всього, до чого я прийшла, як я змінювалась, як я продовжую змінюватись. Там прописано, чому так багато, там прописано мої думки, мої висновки, озираючись назад, для чого мені кожна людина давалась, кожна ситуація, що мене змушувала щось змінити різко. Мене щас так розриває це все розказувати, і я розумію, що у мене ще дуже-дуже багато всього, що є розказати, але це буде вступ. Будьте зі мною, якщо вам було це цікаво, якщо вам подобається моя особистість, те, що я хочу транслювати, те, що я хочу нести в соціум, маси і так далі. Далі більше. Не бійтесь, мрійте, дійте і будьте собою, найголовніше. Всіх люблю, цілую. Яскраво. Мені подобаються шлюші прикиди. Я дуже свободолюбива чоловічка. Я до три мішка. Я робила на зло. Трошечки мекнули, трошечки мекнули. Була стресова ситуація. Так зі мною не буде. Боже, я себе обожнюю, я не знаю. Це статично. Вигляд легкодоступності не означає, що я така. Табличка це вже Тараса Шевченка. Є, ну, дуже багаті мужики. Я дуже чоловік, дайте мені нормально пожити. Не треба триматись за минуле. Зараз, наче дивлюсь на себе новими очима. Це має бути, але не в убиток собі. Я тебе боюсь. Мені комфортно і одній. Я не вміла себе ставити на перше місце.